Вітаю, це про світло. Сьогодні вісімнадцяте листопада, понеділок. Світла немає, але хочу все одно трошки показати. Я в суботу таки встиг посіяти руколу. Ось така касета, це єврокасета, вона має розмір чотири на вісім комірок. Руколу я сіяв щедро. Не, не по одній насінині, там по дві, а ну, скільки, скільки взяв. От посіяно воно шістнадцятого, <clears throat> шістнадцятого десь друга половина дня. А сьогодні вісімнадцяте. Це, те у нас, це у нас рукола Rocket Салат. А там далі рукола м, Пронто. Там воно наполовину посіяно. Половина Rocket Салат, половина Пронто. А там ще, ну, не, нема чого показувати, кілька штучок зійшло, але, але ще не дуже. Оце у нас салати, які вижили після першого мого закопування їх дуже глибоко. Я сьогодні їх полив. Вони зараз ще, вони вже почали в-, в-, рости, і я думаю, що зараз вже вони будуть рости. От вони, оці салати посіяні у нас. А, а, так, де тут у мене було десь зараз, не йду, здається, восьмого числа. Десь у мене є на вазончику дата приклеєна. Зараз спробую знайти. Не дуже зручно. Здається, восьмого. А може, а може, ну десь так приблизно. Так, а, а оце два гірочка наші. Ще листочок от, почав рости, постійний листочок, він виросте, ми його пересадимо вже в більшу. Ці посіяні восьмого одинадцятого. Так, сьогодні полив трошки свої квіточки. Квіточки, ну, більш-менш живі. Я так бачу, що все живе. В суботу ще встиг посіяти касету салатів. Зараз покажу. Ось воно тут у мене касета салатів. Салати якісь вже почали. От локарна я бачив там в кінці. Там такі вже росточки проходять. Але ще я думаю, що завтра вони вже будуть якби нормальні. Ця касетка маленька не посіяна, залишилась. І переніс на одну полицю все, що, все, що було, всі рослини, що були. І вийшло дуже гарно. Така, такі хащі. Так, дивишся на, на, на це все, особливо коли зараз немає світла. Так і здається, що з кущів <laughs> якісь звірюга полосата вилізе там <laughs> Кішка, кішка, схожа на кішку. Е, підняв я ці лампи, от я підняв їх, вони зараз не світять, але ж е, знов цей базилік, який називається буш, який повинен бути отакою кулькою, він знов до, до, доганяє вже до цього салат. Це залишки салату, я його піддобрив в суботу. Живий, даємо. Сьогодні думали доїсти, але сьогодні один на роботі, нема компанії. Так, ну дуже мені подобається, як це виглядає. Е, тепер стосовно світла, у нас зараз е, світла немає десь, мабуть, не було сьогодні до десяти ранку, навіть до десяти, там, двадцяти зранку, а у мене вмикається моя полиця в вісім годин ранку і вимикається в двадцять годин. Зараз налаштований дванадцятигодинний світловий день. До речі, зверніть увагу на цю красу, то що я завжди кажу, що це буде дуже гарно. Воно дуже гарно. Воно і зараз уже десь так показати. Дуже навіть зараз гарно, буде ще гарніше. Так, і е, зараз налаштований дванадцятигодинний світловий день. Я, мабуть, завтра перелаштую і з, з, з таким розрахунком подивлюсь графік, графік вимкнень, щоб рослини за добу отримували десь дванадцять годин е, світла всього. Тобто воно буде не е, одним шматком світла йти, а буде е, по частинами. Тобто я поставлю, наприклад, світловий день, початок світлового дня на п'яту годину ранку, <clears throat> захід поставлю на двадцять третю, і в цей проміжок світло повинно бути вісім годин, дванадцять годин. Подивлюсь завтра графік, якщо вийде так, то так і залишу. Якщо не вийде, то трошки додам. Якщо буде у нас режим світла дванадцять годин на добу, то тоді я зроблю просто цілодобове, цілодобове світло, ввімкну тут режим такий, такий цілодобовий, а за рахунок того, що будуть вимикати півдоби, то рослини будуть отримувати світло півдоби дванадцять годин. Отак якось зробимо. Сьогодні просто це перший день такий. Е, е, такі світло давно не вимикали. А тут у нас була вчора атака масована на країну. Нам трошки досталося. Ну, вийшло коротенько, але все-таки я хотів показати все-таки, що з шістнадцятого посіяно сьогодні. З шістнадцятого, да? шістнадцятого, сімнадцяте, вісімнадцяте. Сьогодні, сьогодні у нас виходить, ну, рахуйте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте.
Ну і квіточки ще так ближче квіточку покажу, таку гарненьку. Вона така вже буде трошки, трошки, трошки ще. І вже можна буде казати, ну ось таке, таке загальне, загальне, таке ось така загальна паличка. Всім здоров'я!